Усім привіт! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді улюблений автомобіль президента Франції. Це у нас Renault Espace 2015 року випуску, 1,6 дизель, 160 кінських сил на автоматі. Автомобіль у нас має 196 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Лише один фарбований елемент – це задня права дверка, слой лака до 250 мікрон. Автівка у нас повністю обслужена, ГРМ замінений, масла фільтра замінені, передні стійки нові, салінблоки нові. В офігенному стані, в гарній комплектації, full led оптика, парктроніки 360, 18 легкосплавні диски, гума 23-го року. Давайте покажу вам його ззовні. Це у нас 5 місць, великий комфортний сімейний мінівен. Кліренс автомобіля складає 17 см. Дуже красивий дизайн. З власного досвіду додам, що ці леди світять вночі просто безподобно. Дуже класна якість, високий рівень комфорту. Недаремно президент Франції обрав саме цей автомобіль для власного користування, для зустрічі гостей і так далі, і так далі. Так, по комплектації у нас маємо безключовий доступ на всіх дверках, датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, величезні двері, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, комбінований салончик, водійське сидіння має електропривід та масаж. Зацініть стан сидіння з пробігом 196 тисяч. Зверху у нас є панорама. Також маємо шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики дощу. Пробіг 196 тисяч. Давайте запустимо. Запуск у нас з кнопки, звісно ж. Жодних помилок у нас немає. Все чудово. Так, далі по комплектації. Салонне дзеркало у нас з автозатемненням. Великий екран сенсорний, мультимедіа Android Auto, Apple CarPlay, навігація, клімат. До речі, що цікавого, ми можемо вибирати контурну підсвіточку по салону. Ось тут у нас LED-підсвіточка, вона також дублюється на задніх стійках і також ось там. Досить атмосферно виглядає в салоні ввечері, коли це все підсвічується.
Маємо обмежувач швидкості, круїз-контроль, електроручничок, кнопочка вибір режиму руху. Це керування мультимедією. Ось так у нас виглядає футуристично селектор перемикання передач. Давайте покажу, як саме він перемикає. До речі, тут є у нас намальована інструкція. Кнопочка паркінг у нас збоку розташована. І ось як це все перемикається. Вбік, вниз — це у нас драйв. Вбік, вверх — це у нас задня. Асистенти у нас камера задня, парктроніки 360. До речі, колір підсвіточки ми можемо вибирати у нашій мультимедії. Налаштувань дуже багато. Так, зараз. Можемо також вибирати стиль приборної панелі. Ось дисплей. І зверніть увагу, як це все змінюється. Стиль, колір, це ми все можемо самі вибирати. Так. У нас є датчики контролю смуги. Так, навколишнє освітлення. І ось ми можемо змінити на зелений колір. І ось тут це все також змінюється. Жовтий, фіолетовий, синій, червоний. Будь-який, який вам сподобається. До речі, панорама в нас зачиняється ось такою шторкою. Також маємо кнопочку Еко, систему старт-стоп. Центральний замок у нас ось тут. Ось так це все працює. Бардачок з сенсорною кнопочкою. До речі, в нас навіть залишились оригінальні сервісні талони. Останнє обслуговування по ним закінчилося в 2019 році. На жаль, більше талонів ми не знайшли. Але зараз подивимось в підкапотний простір. Великий підлокітник, має декоративні стрічечки, також вони є на сидіннях. М'які комфортні сидіння, якість на висоті, комбіновані з тканиною. Підлокітничок у нас ось такий, відчиняється, досить місткий. Знизу також маємо нішу, підстаканечки, прикурювач. Ось так це все виглядає. І перейдімо на задній ряд сидінь. Одразу відкрию капот. Так, позаду маємо заводське тонування.
Ось такий стан дверних карт. Зацініть, який величезний задній ряд. Повноцінних три сидіння окремих. Вони також можуть рухатися вперед-назад, якщо потрібно. Ось так це виглядає. Можна скласти сидіння взагалі, і у вас буде рівна підлога. Ці сидіння також можна скласти. Звісно, у нас є система кріплення Isofix. Крючечок у нас знаходиться ось там. Кишеньки. Для задніх пасажирів маємо дві USB-зарядочки, AUX та прикурювач. Також є ще ось така ніша для якихось ваших речей. До речі, сидіння пасажира має поясничний підпір. Ось така гума в нас позаду, в гарному стані. Також маємо камеру заднього виду. Докаточка в нас знизу. Відкриття багажнику ось тут. Величезний багажний відділ. Також в комплекті є шторочка. Досить м'який матеріал. Із цікавого, в нас також є прикурювач в багажнику, підсвіточка та кнопочки для складання заднього ряду сидінь з багажничка. Ось так це все працює. Натискаю кнопочку, та сидіння автоматично складається. Дуже корисна річ, щоб не обходити з кожного боку і складати по отдільності кожне сидіння, ви собі можете це зробити з багажника і все, і завантажувати все, що необхідно. Також під поличкою у нас є ще корисний простір, можна сюди щось ще поскладати. Так, номера нам ще потрібні. Красивий автомобіль з гарним кліренсом. Ось такий стан дверних карт з цього боку. Зацініть сидіння, в якому стані. Нічого не подерте, нічого не потріскане. Все красиве. Так, ось ця дверка в нас фарбована, має слой лаку. Ось такий стан дверей. Також пасажирське переднє сидіння в нас має мікроліфт, нахил спинки та поясничний підпір. Регулювання вперед-назад. Ось такий підголівник. І давайте покажу вам підкапотний простір.
Ось так це у нас все виглядає. Двигунчик 1.6, 160 коней. 15.09.15. Це у нас 21.09.15. Якщо вам цікава історія даного автомобіля, будь ласка, ставте на паузу, зберігайте VIN-код та можете звернутися до офіційного представника, щоб надав вам більш детальну інформацію. Даний автомобіль має датчики тиску шин, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування, набір всіх асистентів, все, що вам необхідно. Ось. Знаходиться він у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Нагадаю, що це Renault Espace 2015 року, 1.6 дизель, 160 кінських сил на автоматі, 196 тисяч пробігу. І ціна даного автомобіля складає 15 950 доларів. Також маємо великий вибір автомобілів у наявності. Дизельні, комерційні, електромобілі, електрокомерційний транспорт. Або ж більше автомобілів можете знайти на нашому сайті vincar.com. Також нагадую, що маємо доставочку по Україні. Якщо вас зацікавив цей або будь-який інший автомобіль, телефонуйте, порахую вам доставочку під ключ у ваше місто. Також у нас є можливість кредитування. Тобто будь-який автомобіль ви можете взяти у нас в кредит. І скажу відверто, цікава пропозиція. Щоб дізнатись детальні умови кредитування, пишіть свій номер телефону в коментарях або можете надіслати мені номер телефону в приватні повідомлення в Telegram за номером телефону, який буде вказаний в описі. Ну що ж, дякую, що були з нами, що переглянули це відео до кінця. Буду вдячний за ваші коментарі, лайки, підписки. Це допомагає мені просуватися. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.